Водій, причетний до дорожньо-транспортної пригоди, що зупинив транспортний засіб на місці події, ввімкнув аварійну світлову сигналізацію і встановив знак аварійної зупинки, залишаючись на місці події, повинен: не переміщати транспортний засіб і предмети, що мають причетність до події, а також вжити можливих заходів для надання домедичної допомоги потерпілим, викликати бригаду екстреної швидкої медичної допомоги, а якщо це неможливо, звернутися за допомогою до присутніх і відправити потерпілих до лікувального закладу. Коли у нас сталося з вами ДТП, переміщати транспортні засоби та предмети, які причетні до ДТП, ми не маємо права. Якщо у нас з вами є постраждалі і ми викликаємо швидку медичну допомогу, в такому випадку ми маємо з вами знати, яка кількість у нас з вами постраждалих пасажирів, тому що на одного постраждалого виїжджає одна карета швидкої медичної допомоги. Ці дані необхідні для того, щоб виїхала достатня кількість бригад екстреної медичної допомоги. А якщо ми з вами з'їдемо з місця ДТП, в такому випадку буде нам важко довести свою невинність тому, що не ми були винуватцями здійснення дорожньо-транспортної пригоди. Тому не з'їжджайте з місця ДТП, складайте європротокол на місці або викликайте поліцію для того, щоб вони могли це все оформити, і ви потім могли звернутися до страхової компанії для відшкодування коштів для ремонту вашого транспортного засобу.